Пам'яті жертв Голодомору країна-терористка вкотре показала свою сутність. Цієї ночі росіяни випустили по Україні рекордну кількість шахедів – близько 75, і 71 із них збили наші сили протиповітряної оборони. Летіли безпілотники із кількох напрямків, зокрема з Курської області та Приморсько-Ахтарська. І основною ціллю удару противника був Київ. Шахеди бачили щонайменше у 6 областях нашої країни і, окрім Київщини, ще й на Сумщині, Дніпропетровщині та Миколаївщині. Також на Кіровоградщині та Запоріжжі. Відбивали атаку шахедів зенітні ракетні війська, тактична авіація, мобільні вогневі групи, а також підрозділи радіоелектронної боротьби.
66 приблизно знищено, власне, на Київщині, в Київському регіоні. Це величезна кількість. Прекрасно пам'ятаємо новорічну ніч, 45 збито, власне, на підступах до столиці, так само, як на другий день 39. Тому от сьогодні це, власне, рекордна кількість БПЛА, випущених ворогом саме по Київському регіону. Ну і маємо також знищені в інших областях на півдні та сході нашої держави, ну також ракету Х-59.